Духовне роздумування над початком Євангелія від Марка, місія предтечі та явлення Месії. Перший розділ Євангелія від Марка – це не просто історичний звіт, а динамічний і потужний маніфест Божого спасіння. Він починається зі слів «Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого». Ці слова є фундаментом усієї християнської віри, проголошуючи, що історія спасіння входить у нову, вирішальну фазу. один. Пророче коріння та голос у пустелі. Поява Івана Хрестителя не була випадковою чи раптовою подією. Вона була чітко спланована Богом і передвіщена старозавітними пророками, зокрема Ісаєю. Підготовка шляху, пророцтво про голос, що кличе в пустелі, вказує на необхідність внутрішньої підготовки. Як перед приїздом земного царя рівняли дороги, так перед приходом Царя Небесного потрібно було вирівняти криві стежки людських сердець. Пустеля як місце зустрічі. Пустеля – це місце тиші, де немає світського шуму, де людина залишається сам на сам із Богом. Саме там Іван розпочав свою проповідь, закликаючи до радикальних змін. два. Постать Івана Хрестителя, аскетизм та смирення. Опис зовнішності Івана, одяг із верблюжої шерсті, шкіряний пояс та його раціону, сарана та дикий мед, підкреслює його повну відстороненість від земних благ. Символізм одягу, його вигляд нагадував пророка Іллю, що свідчило про наступність пророчого служіння. Глибоке смирення, попри величезний авторитет серед народу, Іван каже: «Я недостойний, нагнувшись, розв'язати ремінці його взуття». У тогочасному світі це була робота найнижчого раба. Іван розумів прірву між собою, людиною та Ісусом, Богом, що втілився. три. Суть справжнього покаяння та хрещення. Ваш текст піднімає критично важливе питання – різницю між обрядом та духовною переміною. Метаноя, покаяння – це не просто жаль за минуле, а тверде рішення змінити напрямок життя. Іван вимагав плоду, гідного покаяння. Критика формалізму. Фарисеї та саддукеї часто приходили до хрещення як до магічного ритуалу або страховки від гніву Божого, не бажаючи змінювати свої горді серця. Іван суворо попереджав, що походження від Авраама не рятує, рятує лише особиста віра та щирість перед Богом. Обіцянка доброї совісті, як зазначав апостол Петро, хрещення – це не обмивання тіла, а обітниця Богу служити йому з чистою совістю. Без щирого покаяння хрещення залишається лише зануренням у воду, позбавленим духовної сили. чотири. Хрещення Ісуса та божественне свідчення. Момент хрещення Ісуса в Йордані є точкою богоявлення, теофанії. Син Ісус, будучи безгрішним, приймає хрещення, щоб солідаризуватися з людством і виконати всяку правду. Дух Святий сходить у вигляді голуба, символізуючи мир, чистоту та помазання на служіння. Отець, голос із неба підтверджує синівство та месіанську гідність Ісуса: «Ти син мій улюблений, що його я вподобав».
п'ять. Місія церкви в сучасному світі. Ваш аналіз проводить чудову паралель між часами Івана Хрестителя та нашим сьогоденням. Відсутність технологій versus технологічний прорив. За часів Івана новина поширювалася з вуст у вуста, і вся Юдея йшла до нього. Сьогодні ми маємо інтернет, літаки та соціальні мережі, але серця людей часто залишаються закритими. Це ставить перед сучасною церквою виклик використовувати всі засоби комунікації для проповіді про друге пришестя Христа. Особистий приклад, згадка про бабусю, яка запрошувала всіх на зібрання, є дуже зворушливою. Це нагадування, що найефективніша реклама Божого Царства – це щира любов і особисте запрошення прийти і подивитися. Погляд на Христа, як на картині, де всі погляди спрямовані на Ісуса, так і наше життя має бути зосереджене на ньому. Світ пропонує безліч розваг та фальшивого щастя, але справжній спокій і вічність знаходяться лише в Бозі. Висновок: Іван Хреститель підготував світ до першого приходу Христа. Сьогодні ми, як церква, виконуємо роль сучасного Івана Хрестителя, готуючи людство до його другого пришестя. Заклик залишається незмінним: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Це покаяння є ключем до прощення, свободи та вічного життя з Господом. Слава Ісусу Христу повіки! Амінь.